Це чудова пригода. В автора всього одна книга в перекладі, і вам просто або зайде, або ні. Не для метро. Ще й жарко. У мене вже кава холодна. Це останнє відео, чесно. <laughs> Привіт! Це мій YouTube канал, в якому я зазвичай читаю вірші, а відтепер ще й говоритиму про прочитане. А поки що я почуваю себе не дуже комфортно і, якщо чесно, перезаписую вже дофігіще разів цей початок, просто тому що це відео вперше, і я не знаю, що казати, думаю, чи доречно це буде, чи недоречно на цьому відео, і постійно перезаписую. Але давайте я розслаблюся і дозволю казати собі все, що я хочу, і, можливо, тоді це відео нарешті вийде таким, як мені хотілося б, плюс-мінус. І чомусь я вирішила почати, як мені здалося, з маловідомої книги в Україні, бо я на неї не бачила, наприклад, жодного відеоогляду на YouTube, вона мені ніколи не потраплялася в якихось списках. І я колись заходила ще на Якобу і щось обирала собі якусь літературу, але на неї стоїть одна зірочка, і я якось пішла далі, бо мене це трохи відштовхнуло. Але потім в когось, в якоїсь, здається, літературної критикині я її все ж побачила, занесла собі в список, і вже потім побачила на Goodreads, наприклад, що в неї стоїть доволі висока оцінка і багато гарних відгуків. Книга має назву «Сатурнін», вона від класного видавництва «Комора», і це чеський автор Зденєк Їротка. Сам автор був журналістом, писав сатиричні художньо-публіцистичні тексти, а от великих творів він має всього два. Це, власне, ця книга, вона була перша в нього, і є ще друга детективна пародія «Чоловік із собачкою», якщо я не помиляюся. «Чоловік із собакою», так. Вона написана декількома роками пізніше, але, наскільки я знаю, вона не перекладена українською, перекладена лише ця. І як я прочитала в одній статті, що це світла книжка з темного 1942 року, бо коли ти її читаєш, ти в це трошки не віриш. Вона така тепла, вона дуже світла, добра, смішна і з класним гумором. А виявляється, написана у розпал Другої світової війни, мабуть, у найбезнадійніші дні німецької окупації Чехословаччини. Тобто це така собі гра автора у 20-30-ті роки, які вже відійшли. Тепер давайте декілька слів про книгу. Молодий чоловік бере собі слугу на ім'я Сатурнін, і виявляється, що цей Сатурнін такий собі чоловічок з дуже шаленою енергією, яку потрібно кудись дівати. І от він в постійному пошуці пригод і авантюр, він постійно щось вигадує, він вигадує новий, власне, образ своєму хазяїну і робить його з такого собі нудного флегматика тюхтія, він з нього намагається зробити а-ля спортсмена, героя-коханця, розказує ближчим друзям нашого головного героя, що той, наприклад, колись вбив акулу штативом від фотоапарата. І коли він починає казати, що ні, ні, цього не було, це все вигадки, йому вже ніхто не вірить, бо Сатурнін за нього розказує вже не таку першу історію і робить йому такий собі образ. Я не думала, що я вам тут буду переказувати анотацію, але саме ця виявилася надто цікава, щоб її не переповісти вам. Доктор Влах, який виступає в цій книзі таким собі здоровим глуздом, мудрим голосом в цій книзі, він поділяє людей на три категорії. Категорія перша. Уявімо ситуацію, якщо ви опинилися в кав'ярні, ви смачно поснідали, це ранок неділі, і вам приносять миску тістечок картоплин. І от категорія перша, власне, вона буде просто дивитися на ці тістечка і нічого не зробить, просидить там декілька годин, ну і просто собі піде. Тобто, на думку доктора Влаха, це найнудніша категорія, які мало чого досягають в житті. А от категорія друга, вона нічого з ними не зробить, але вона буде уявляти, як вона бере ці картоплини і починає жбурляти ними у відвідувачів. І от, на думку доктора Влаха, ця категорія є більш духовно розвинена і цікава. Ну і є третя категорія – це ті, хто дивляться на ці тістечка і їх думка, щоб пожбурити їх у відвідувачів, настільки захоплює, що вони, власне, встають і починають це робити. От до такої категорії ми і відносимо Сатурніна. І цього опису було достатньо, щоб мене зацікавити, бо я вже знала, що це буде не нудно. Є ще в мене така думка, що деякі книги можуть нам підходити або не підходити в залежності від того, в якій ситуації, в який час ми їх читаємо. Наприклад, зараз я читаю вранці Віру Агеєву. Я її читаю лише вранці, бо вранці я найбільш сфокусована, тому це для неї ідеальний час. Коли я ввечері буду втомлена, то це буде неефективне читання. Просто я нічого не запам'ятаю і мені потрібно буде перечитувати. Хоча ця книга така, що, власне, її варто перечитувати і не один раз. Тобто я просто до того, що ця книга буде класна для спокійного читання, не для метро, не для маршрутки, я не знаю, коли вас там трясе, ви постійно на щось відволікаєтеся. Класно в неї лягти в спокійному місці, лягти вдома на дивані і почитати на ніч, розслабитися. Вона потрапила до мене в той час, коли я захворіла. А знаєте, Коли ти сидиш і в тебе нічого не відбувається, і в тебе, власне, з подій лише максимум пройтися до холодильника, то ця книга буде просто ідеальна. Ти в одних персонажів закохуєшся, інші тебе дратують. Там, наприклад, тітка Катержина, яка просто іноді настільки вибішує, що ти хочеш її трошечки так чимось стукнути по голові, або її дебільний синок Мілоуш, якого хочеться замкнути десь в кімнаті, що, власне, в цій книзі врешті-решт відбудеться. І це ідеальний варіант для тих, хто трохи нудьгує і дуже хочеться якоїсь швидкої зміни подій, легкого тексту, але цікавого. Тож, гадаю, якщо вам не вистачає пригод, то ця книжка буде вам дуже на часі. От. Читайте українською, пишіть мені, якщо вам сподобався цей огляд, бо я маю величку поличку непрочитаного, отам, отам. І буду рада нею ділитися з вами. Тож, дякую за увагу, па-па.